Наталя, ви в бізнесі вже більше двадцяти років. Чи можете ви сказати, що Coral Club – це бізнес майбутнього? Якщо так, то чому?
Для мене так, однозначно. По-перше, тема wellness-індустрії. Сьогодні дедалі більше люди займаються своїм здоров'ям. Люди розуміють, що ми відповідальні за своє здоров'я. Це раз. Друге, тема води, ніколи вона не сякне. Завжди люди будуть шукати хорошу, правильну воду, чим ми і займаємося. Далі, це є міжнародний бізнес. І сьогодні на любій планеті, на, на цілій планеті, сьогодні в любій країні, на любому континенті наша інформація людям цікава. І хочу сказати, люди сьогодні якби довіряють людям, вони не довіряють рекламам, вони довіряють рекомендаціям. Наш бізнес – це саме бізнес рекомендацій. Коли ми попили продукт, ми отримали результат, ми розказуємо це своїм друзям, знайомим, і їм це легше сприймати від нас, від своїх людей, кому вони довіряють. Саме тому я вважаю, що Coral Club – це не просто сьогодення, це далеке майбутнє, це майбутнє навіть наших дітей і наших внуків. Саме тому я обрала для себе колись Coral Club. Можливо, я навіть цього тоді всього не розуміла, але я бачила, що продукт працює, я бачила порядність людей. Саме тому я тут.